Привіт! Ви знову на каналі з Людмилою Мельник. Уявіть собі, що ми йдемо з вами вулицею сучасного міста. Ми піднімаємо голову догори і бачимо сонце в зеніті і лише верхівки величезних будівель. Величезні будівлі, між якими ми стоїмо, ніби звужуються і сходяться в одну точку. Цю точку ми називаємо точка сходження. Саме від цієї точки ми й почнемо сьогодні з вами будувати наш міський пейзаж. Отже, по центру нашого аркушу паперу ми обираємо довільну точку, з якої будуть виходити промені. З усіх сторін аркушу паперу ми обираємо ширину наших майбутніх зображених будівель і поєднуємо їх з нашою єдиною точкою сходження. Так, як ви це бачите на малюнку. Лінії, які ми бачимо горизонтальними, тобто це лінії вікон, будуть у нас паралельні боковим частинкам нашого аркуша паперу. Висоту кожної будівлі обираємо за власним задумом, тобто довільно. При побудові вікон і поверхів нашої будівлі також користуємося точкою сходження. Пам'ятаємо про те, що нижні поверхи будуть здаватися нам вищими, ніж ось ті, що знаходяться на самому вершечку наших будівель. Тому відстань між ними буде зменшуватись. Щоб уникнути помилок, спочатку працюємо олівцем. Обов'язково використовуємо лінійку. Горизонтальні і вертикальні лінії мають бути паралельні боковим зрізам нашого аркуша. Беремо фломастери, наші улюблені графічні матеріали і починаємо обводити контури. А також прописуємо деталі вікна і різноманітні оздоблюючі деталі наших будівель. В деяких місцях показуємо товщину наших будівель. Майже всі будівлі нашої композиції розташовані фронтально. А тепер зверніть увагу, як намалювати будинок, який до нас в кутовому положенні.
В цій будівлі, як і в інших, вертикальні лінії сходяться до центру нашого аркуша, до обраної нами точки сходу. А ось лінії поверхів паралельні сторонам нашого аркуша. В місці, де обрали точку сходу, я малюю сонце, використовуючи жовтий фломастер, і переходимо, як на веселці, до оранжевого, рожевого, потім фіолетового. Фарбуємо, тобто штрихуємо кольоровими фломастерами, лініями по колу, тобто концентричними. Уявляємо собі, що концентричні фіолетові і блакитні кола поєднуються за будівлями. Щоб зробити плавний перехід між кольорами, змішуємо кольори при розфарбуванні. Дизайн і колір кожного з будинків ви можете обрати самостійно або взяти за зразок будинки, які вам подобаються. При роботі з фломастерами нам потрібно дуже ретельно визначати напрямок нашого штрихування. Якщо штрихування проводимо горизонтальними штрихами, то вони будуть паралельні один одному. Вертикальні штрихи і лінії виконуємо так, щоб вони були направлені до точки сходу. Кілька похилих рівних штрихів, які ми розташовуємо на площині, імітують відблиски скла. Стіну між будівлями, яка потрапляє в тінь, можна виконати темним кольором. В оздобленні цих будівель ви можете проявити свою фантазію. Отже, графічне зображення міста за однією точкою сходу у нас майже готове. Сподіваюсь, що ця робота принесе вам задоволення. Також цю роботу можна виконати фарбами в мішаній техніці або олівцями. Бажаю успіху!